Предлагаємо декілька одиниць бренду Valentini для розліснення. Це як агрегати для поверхневої обробітки, як цей агрегат, так і агрегати, які працюють на глибину до 50 см і захватом до 3 метрів 30 см. Все залежить від потужності трактора. Ці мульчувачі працюють з усіма ґрунтами, з усіма можливими поверхнями. Якщо поміняти робочі органи, то можна асфальт перебивати на пилюку. Також є активні культиватори, дуже багато всякого знаряддя. Чим вони відрізняються одне від одного? Це, перш за все, той рівень над поверхнею, над якою вони працюють. Цей поверху і товщина дерева до 150 мм. І, як я вже казав, демоніо до 50 см в глибину і захватом до 3 метрів 30 см. На здорових мульчерах, на мощних, у нас привід з двох сторон, двосторонній привод з редукторами, з маслом наповненими. Тут у нас редуктор, привід з однієї сторони і привід від ВОМа 1000 обертів. Яка необхідна потужність трактора, як я вже казав, залежить від ширини трактора. В даному случаї у нас 60-90, 150 кінських сил, 1,80 м робочої ширини. Він для роботи мінімально потрібно 115 кінських сил, максимально 130-140. Ну, чим ми ще відрізняємося від наших колег? У нас повністю все гідравлічне регулювання. Тут, бачите, противоріжучі є пластини, які дозволяють змінювати ступінь подрібнення. Якщо закриваєте і йдете вперед, подрібнюється вообще, як кажуть, почти на пиляку. Ще чим відрізняється рамка, яка нахиляє дерево, вона має гідравлічний привід. Тому що, щоб не пошкодити машину, особливо задню цю шторку, коли наклоняєте дерево, є така гідравлічна рамка. Або ходозменшувач, або CVT-коробка, або варіатор.
У всіх марках на сьогоднішній день це і в New Holland присутствує, вже є CVT коробки, Fendt, John Deere, особливо на старих John Deere, які вже стоять під забором варіаторні, дуже хорошо працюють. І також класи. І, по-моєму, ще в Дойце є CVT коробкою. У нас 250 гектар старих колхозних садів, які були закинуті, вони загоріли, тобто там стовбури і чагарником заліз. Ми спочатку попробували демоніо, який на 40 сантиметрів. Що вийшло? Палку він повністю, ну то, що літом, не літом, а весною працювали, влажність він не перебиває. І оці палочки такі, вони терчать, і їх з землі не витащиш. Ми пішли другим путем, добрали оцей, вверх перебили отак на труху і тим пішли в глибину. Там, якщо якийсь корінь був палки, його витаскує весь наверх. Люди йдуть, пішли і готове поле сіяти. Получається, якщо взяти, задействовать людей, задействовать техніку, все це держать, проще взяти дві машини, два чоловіка. У нас круглі сутки працювали посменно. Він саме краще працює по мерзлій землі. По мерзлій. Чим камінюка в землі більше, тим воно краще працює.